Доброго дня! Вітаю вас на курсі «Громадськість та влада. Дієві механізми впливу». З вами Віктор Артеменко, і ми розпочинаємо тему «Демократія участі». У цьому модулі ми пояснимо вам, що таке демократія участі та яка її роль у формуванні громадянського суспільства. Ви зрозумієте різницю між представницькою демократією та демократією участі. Ми пояснимо вам переваги активної громадської позиції і чому кожен з нас відповідальний за майбутнє своєї країни. Про демократію ми звикли говорити багато, проте найчастіше ми вживаємо це слово в контексті такої ситуації, коли кожному громадянину гарантується певний перелік рівних прав і свобод, коли шляхом прямого волевиявлення виборці обирають представників народу, щоб ті захищали їх інтереси, коли існує розподіл між гілками влади, які гармонійно функціонують для, для нормальної роботи всієї держави. Це називається представницькою демократією. У чому ж тоді полягає різниця між представницькою демократією та демократією участі? Демократія участі, або як її ще називають партисипативна демократія, є різновидом демократії, яка передбачає безпосередню участь населення в управлінні територіальною громадою та державою в цілому шляхом залучення громадян до процесу підготовки, ухвалення управлінських рішень та контролю за їх реалізацією. Тобто основною різницею між представницькою демократією та демократією участі є безпосереднє залучення громадянина в суспільне життя держави через різні форми та механізми участі. Тоді як при представницькій демократії громадянин делегує повноваження посадовим особам через голосування на виборах. Представницька демократія має свої недоліки, які призвели до необхідності запровадження нових форм громадянської участі. Головним обмеженням представницької демократії є те, що вибори відбуваються періодично, а тому і вплив громадян на владу через механізм виборів є непостійним. У період між виборами можливості такого впливу суттєво обмежені, тому надзвичайно важливо розуміти, що виборці на рівні з обраними депутатами несуть відповідальність за дії цих обранців та реальні зміни на місцях. До того ж, недосконалість цієї системи проявляється в неможливості впливати на обраного виборця представниками після виборів. Через ці обмеження представницької демократії починають поширюватись уявлення про вирішальну роль людини-громадянина у суспільних процесах. Отже, демократія участі почала зароджуватись, коли стало зрозуміло, що механізм представницької демократії не вистачає для ефективного управління та врахування інтересів кожного громадянина. В цей час набули розвитку різні форми демократичної участі громадян в процесі прийняття політичних рішень, про які ми також більш детально поговоримо у наступному модулі.
Особливе значення демократія участі має на місцевому рівні, і в тому числі на рівні громад. Підсумовуючи, важливо зазначити, що демократію участі варто розглядати як додатковий механізм посилення ефективності управління державою, яке можливе лише за умови збалансованого поєднання цих двох видів демократії. У світі існує безліч форм демократії участі, які знайшли своє законодавче закріплення і в Україні. Серед таких форм варто виділити місцеві референдуми, місцеві ініціативи, громадські слухання, громадські експертизи, громадські ради, загальні збори громадян, органи самоорганізації населення. Ці форми демократії участі передбачають реагування влади на прояви інтересів громадян у певний визначений спосіб. Тобто це види участі громадян, які мають або можуть мати певні правові наслідки. Не слід плутати форми демократії участі з механізмами громадського впливу, наприклад, мітинги, демонстрації, публічні акції, на які влада не зобов'язана реагувати та які зазвичай не приводять до правових наслідків. Але за умови, якщо процедура реагування влади буде закріплена в місцевих нормативно-правових актах, то механізми громадського впливу можуть перетворитися на форму демократії участі. Ми обіцяли продемонструвати вам переваги активної громадської позиції у процесі прийняття політичних рішень і пояснити, чому кожен з нас відповідальний за майбутнє своєї країни. Серед переваг, які отримають громадяни від їхньої активної участі, варто назвати можливість більш ефективного вирішення суспільних проблем та потреб громади, посилення відповідальності, підконтрольності та підзвітності влади і посадових осіб, запобігання зловживанням та корупції через методи громадського контролю, об'єднання громадян для вирішення суспільних проблем та порозуміння щодо напрямків їх вирішення, здатність впливати на рішення місцевих представницьких органів з урахуванням потреб місцевої громади, більш раціональне витрачання бюджетних коштів через інструмент бюджету участі та інше. Чому влада має бути більш зацікавлена в активній участі громадян у вирішенні суспільних проблем? Тому що це сприяє залученню додаткового людського, матеріально-технічного та фінансового потенціалу, покращенню іміджу державних органів та органів місцевого самоврядування за рахунок ефекту відкритості та залучення, посиленню згуртованості влади та громадян, підвищенню рівня поінформованості людей та розуміння ними реальних масштабів проблем, які доводиться вирішувати владі, покращенню якості владних рішень, підвищенню рівня легітимності влади та спрямування енергії мас у конструктивне русло, що сприяє запобіганню некерованій соціальній активності.
Світова практика показала, що активне залучення громадян до вирішення суспільних проблем є обов'язковим елементом кожної демократично розвиненої держави та свідчить про існування громадянського суспільства. За умови залучення громадян до процесів розробки державної політики та прийняття рішень, інститути державної влади та органів самоврядування починають ефективно функціонувати та працювати на користь усього суспільства. Надзвичайно важливо усвідомити, що лише від особистого внеску кожного громадянина залежить розвиток місцевої громади, що зміни не відбуваються самі по собі, що наше комфортне життя напряму залежить від нашої безпосередньої участі у прийнятті важливих для громади рішень.